Один військовий загинув і двоє поранені. Бойовики не припиняють обстрілювати українські сили на сході країни. Двічі цієї доби противник відкривав вогонь з танків біля селища Піски. У штабі АТО повідомляють і про збільшення кількості російських військових поблизу кордону з Україною. У небі над зоною конфлікту бачили двадцять два російські безпілотники. Один з них збила наша армія. Більш детально про ситуацію в зоні АТО дізнаємося у Івана Гребенюка. Він на Луганщині і зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Іване, і передаю тобі слово.
Соломія, вітаю. На жаль, дійсно, вчорашнє більш-менш, але у значній мірі затишшя протрималося недовго. Ситуація на Луганщині ускладнилася з вечора. Близько двадцятої години в районі населеного пункту Сокольники бойовики навіть не провокували. Відбулося справжнє бойове зіткнення. Проти українців противник задіяв міномети, зенітні установки, автоматичні та протитанкові гранатомети. Подібна ситуація в Кримському і Троїцькому, автомати, крупнокаліберні кулемети та гранатомети. Окрім того, неподалік Щастя та Орєхова ворог також відновив обстріли, хоча тут менш нахабно у хід йшла лише стрілецька зброя. Інформації про жертви чи поранення з боку українських військових і мирного населення саме на Луганщині на даний час ми не маємо. Ну і усі спроби противника традиційно виявилися марними. Окремої уваги заслуговує також просто навала спроб з боку бойовиків вести розвідку лише за останні кілька днів три десятки безпілотників. І мовиться не лише про передову, а й глибокий тил на кшталт Старобільська. Постійні вилазки ворожих диверсійно-розвідувальних груп також додають мороки, особливо неподалік таких стратегічних позицій, як двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий блокпости. Зайти намагаються відразу з кількох боків, а найсвіжіші дані вже від нашої розвідки лише підтверджують, на тому боці йде посилена підготовка до наступу.
Мы были в разведке, ходили, проверяли, значит, э, верность информации на- напротив Донецкого, Голубовского. Ну, информация подтвердилась, то, что к ним зашли орудия, танки.
Тут безпілотники, на щастя, літають, то нехай Путін дивиться, то йому привіт пламенний від нас, з житкої України. Та що, що, що тут сказати? Тут все написано, не все бачать.
На думку ж наших військових, найвірогідніше значної активізації противника слід очікувати після поминальних днів на деяких ділянках кордону між підконтрольною українцями територією, так званою Л Н Р, навіть там, де донедавна було ще дуже гаряче, тимчасово нині відновили переходи для мирного населення. Чи дійсно це стримує бойовиків, ми не знаємо. Принаймні між станицею Луганською і Луганськом вони ведуть себе тихо. Щодо людей, їх тут дуже багато на переходах, пішки, вони курсують в обидві сторони. Хто до родичів, хто за харчами. В Україні продукти значно дешевші. Деякі люди не стримували сліз, кажуть, відчули себе як у старі мирні часи. Про конфлікт луганчани вже не дискутують відкрито, як раніше. Більше тут розмов про те, що жити стало їм важко і вони хочуть примирення. Пряма мова.
Молодцы, спасибо, хоть с родственниками встретишься, с близкими встретишься, да еще что-то вот купишь хоть чуть дешевле. Мальчики, да мы уже Богу молимся, ну чего его стрелять вот в это вот, ну оно ж дитё, его ж мать ждет, и того ждет, ну что ж друг в друга стрелять?
Така наразі у нас ситуація і настрої. Соломія.
Дякую, Іван. Іван Гребенюк працює на Луганщині і про ситуацію там він розповів наживо.